Дивіться, в нас тут кубарь електричний, да? Електричний Гелендваген вперше показав е, свій салон. Да? Салон, понятно, там буде топовий, гарненько, акуратненько. В мене особисто ніколи претензій не було до салона е, Мерседеса ніколи. Да? Там вони, ну, вони виступали по салонам дуже ярко. Салони вони робити вміють, на відміну від машин, від більшості. Але кубік, блядь, електричний, електричний, подивіться, він тупо виглядає по морді як сід. Тупо себек в різні сторони дивляться очі. Ну куди його, ну, ну це не кубарі. Кубарь у нас асоціюється зі звуком, з рокотом п'ять і п'ять, або там як в останніх там чотири літра мотор, да, шістдесят три кубики, газ в пол, морда піднімається. Така типу епатажна тачка, характерна, зі своїми стереотипами, да, в окремих е, країнах, да, не, не у всіх країнах працює стереотип великої чорної тачки, але в нас він однозначно працює. І коли ти дивишся на, на цей електричний кубик, сука, голубий, то себек. Інформація, яка вам потрібна на сьогодні. Mercedes-Benz планує презентувати серійний E Q G наприкінці двадцять третього року. Електричний позашляховик надійде у продаж на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Тому до двадцять четвертого року вам потрібно потратити гроші на щось нормальне, щоб коли вийде це відро, вам просто не було ні бажання, ні можливості його купляти.